Чудне наше життя. Певно, в цьому переконалися мешканці будинку номер 13 по вулиці Перемоги, що знаходиться в селі Краснопілля. Копаючи картоплю, вони викопали 100-кілограмову авіабомбу. На території Слов'янського району в часи Другої світової війни велися інтенсивні бойові дії. Тому не дивно, що вже з початку 2009 року для знешкодження небезпечних знахідок група підривників приїжджала аж 65 разів, знешкодивши таким чином 723 боєприпаси.
Я выехал, идентифицировал ее как это фугасно-осколочная бомба авиационная 100-килограммовая. Состояние ее было более-менее удовлетворительное, поэтому по приезду пиротехнической группы было принято решение ее вывозить на площадку спецподрыва.
Бомбу знайшли в п'ятницю, 21 серпня. Господар земельної ділянки, де спочивала бомба, розповів нам такі цікаві подробиці.
Подбегает ко мне жена, говорит, что-то звякнуло и что-то там показалось железное. Я говорю, стой, прекрати работы. И сразу же позвонил в военкомат, МЧС, ну, по всем инстанциям.
Радіус ураження цієї авіабомби радянського виробництва сягає 3 кілометрів. І донецькі підривники завершили її бойовий шлях традиційним способом.
Первый второму, второй готов.
Внимание, огонь!
На приеме второй.
Как самочувствие?
У меня все нормально.
Отбой.